Слава Богу, брати і сестри! Господь нам дарував цей час, коли ми можемо бути в Його присутності, і вже багато було сказано. Браття якби зробили такий вступ до моєї проповіді. Я думав над одною реччю, другою, знаєте, і перший брат говорив за серце, що нагору має як підготувати своє серце. Другий брат каже, кузня, треба працювати над своїм серцем. І от браття заспівали, в серце Господь нам віру дав, і ми маємо працювати над своїм серцем. Але знаєте, воно вимагає від нас якоїсь роботи, праці. І коли ми думаємо про стан нашого серця, ми думаємо, що коли ми працюємо над чимось, ми повинні очищати його. І знаєте, очистка, ми думаємо, ну, уборкою ми займаємося вдома. Машину поприбирати, треба взяти вакуум, пилосос, поприбирати в машині, поприбирати в хаті. І ми складаємо то сміття в мішок, і потім той мішочок ми виносимо з хати. І буває, коли ми наскладуємо трошки більше, і той мішок збільшується, і ми деколи його зразу не виносимо, і з нього починає трошки запах появлятися. І якраз я так почав роздумувати, і пару місць Писання вони мені дали, я роздумував за чистоту серця, як бути в чистоті, як правильно ходити перед Богом. І от якраз таку думку один брат висловлював в проповіді, він казав, каже, що дехто не виносить то сміття довше, дехто взагалі так живе нормально, не прибирає. Але чи варто виносити сміття? І в Росії є така приказка така, що сор із ізби не виносять. І коли стосувати ту приказку до нас, воно, знаєте, якось так, неправильно. Ми повинні думати про чистоту нашого серця, про чистоту нашого дому молитви, про чистоту наших братів, сестер. І якщо ми бачимо, що наше серце, ми стараємося очищати, а ми бачимо, що брат має проблему з тим, щоб йому треба допомогти в чомусь. Треба йому підказати. Брате, ти вже назбирав той мішок, винеси, щоб воно не засмерділося.
Дехто каже, не докоряй, дивися сам за себе, не дивися в сторону, не дивись на брата, сестру, як вони поступають, не допомагай їм очищатися, можна так сказати. Тому що ти порадив, ти братові кажеш, дивися, в тому поступив отак чи в тому. І якщо брат шукає близості Господньої, шукає як по слову Господньому, він починає роздумувати над своїм очищенням внутрішнім. І якраз Слово Боже нам говорить, де знаходяться то сміття наше, знаєте, яке ми не хочемо деколи винести, або що ми можемо не виносити. Знаєте, якщо кажуть, от віруючі в церкві, вони так не грішать. Дехто стосує це до того, що не докоряй, не розказуй, тому що зі сторони невіруючі будуть думати погано про вашу церкву, про твою церкву. Якщо ти щось скажеш, що той брат був неправильно, чи та сестра неправильно поступала, а невіруюча людина почує зі сторони, вона буде судити вашу церкву і скаже, о, там такі трошки грязно в тій церкві, о, вони там неправильно спілкуються. І ми повинні зрозуміти, що невіруючі люди, вони розумні зі сторони, і вони розуміють, що деколи віруючі люди можуть бути неправі. Деколи віруючі люди можуть оступатися. І коли невіруюча людина зі сторони бачить, що ти, докоряючи про гріх, про неправду, говориш, що віруючі теж можуть поступати неправильно, грішити. Ну, ми не говоримо за великі гріхи, тому що я якраз хотів прочитати Євангеліє від Марка, 7 розділ з 21 вірша. Ісус говорив такі слова, звідки зі середини серця, бо зсередини людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум, усе зле виходить зі середини і людину опоганює. З нашого серця ми можемо побачити, що, ну як, з мого серця може таке виходити? Лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюб, здирство. І ми деколи можемо, можна так сказати, загордітися. Ми казати, ну ні, у мене такого не може бути. В моєму серці я такого не чиню. Але якщо ми дивимося на Слово Боже, Бог ненавидить ці речі. І якраз говориться в Слові Господньому, Івана 14 розділ, 23 віршом.
Ісус каже, відповів і до нього сказав: як хто любить мене, то й слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Тобто, якщо людина знає, що Бог ненавидить ці речі, і вона зберігає Слово Господнє, як хто любить мене, слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. І ми задумуємося, якщо Господь закладає оселю в наше серце, то ми вже роздумуємо над Словом Господнім, і ми думаємо про чистоту, про святість, ми думаємо, як краще повестися в тій чи іншій ситуації нашого життя. Ми роздумуємо над тим і ми молимося за це. Ми молимося за чистоту, щоб моє серце, згідно Слова Божого, було чисте. Те, що Бог не любить, я хочу відкинути це. Ефесян 3 розділ 15, з 14 вірша читаю до 19, каже так: «Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєю силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоби Христос через віру замешкав у ваших серцях». Якщо Ісус зайде в моє серце, Він замешкає в моєму серці, щоби ви закорінені і основані в любові змогли зрозуміти зі всіма святими, що то ширина, довжина, глибина, вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоби були ви наповнені всякою повнотою Божою. Щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Коли ми зміцняємось в чоловікові внутрішнім, і Христос через віру замешкує в наших серцях, ми тоді починаємо задумуватися, а чи все добре в моєму серці, чи який стан мого серця? Євреям 10 розділ 22 віршом каже: «То приступімо зі щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою». Як ми повинні приступати до Бога? Коли ми задумуємося, Ісус заходить в наше серце, Він в моєму серці, Бог щось бачить, Він щось ненавидить, я повинен над тим працювати. Ця кузня, як брат казав, воно в моєму житті. Я працюю над собою, стараюся, кажу: Господи, допоможи мені, врозуми мене, щоби я Приступав щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого. Моє сумління, яке воно може бути? Воно сховане від людей. Що я думаю? Те теж сховане від людей. Тільки те, що ми можемо сказати або зробити, люди можуть побачити. Але ми часто можемо це все приховати. Але Слово Боже каже, щоб ми приступали зі щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний той, хто обіцяв. Господь, Він є вірний, щоб нам допомогти очищати це сміття, яке, можливо, в наших серцях є. Можливо, ці маленькі, знаєте, ми можемо задумуватися, ну, наскільки багато того сміття може бути в моєму серці. Ну, я, здається, стараюся, щоб моє серце було чисте. Але Господь не хоче, щоб навіть соринки були в нашому житті. І коли ми то сміття збираємо, щоб ми його виносили. Матфія, 21 розділ, 13 віршом каже так: «І сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників». Дім молитви буде домом молитви, мій дім. Господь хоче, щоб наше серце було Його домом, щоб там була молитва, але щоб там не було того сміття в храмі, щоб ми мали можливість наближуватися до Господа. Якова, прочитаю ще, 4 розділ, 8 віршом каже так: «Наблизьтесь до Бога, то і Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні і серця освятіть двоєдушні». Оказується, наше серце може бути двоєдушне. Ми повинні очищати. До кого це говориться? Послання до Якова пише до віруючих людей. В церкві людина може бути двоєдушна. І я задумуюся, кажу, якщо я наближуюсь до Бога, то Бог наближується до нас. Наблизьтесь до Бога, то і Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні, серця освятіть двоєдушні. І тут далі пише: журіться, сумуйте, плачте, хай обернеться сміх ваш в плач, а радість в сум. Впокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Коли ми упокоряємося, то Він піднімає. Деколи ми стараємося стати своїми силами. О, я постараюся кинути пити, курити, дехто говорить зі сторони невіруючі. Але Тяжка їхня спроба. Коли ця невіруюча людина, яка старалася кинути пити чи курити, приходить в реабілітаційний центр, їй об'ясняють, ти можеш зі своєї сторони прикладати зусилля, але якщо ти звертаєшся до Бога, Він тебе підніме. Каже, впокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Коли ми в своїй спробі очистити своє серце, впокоряємося перед Богом, навіть не тільки своє серце, коли ми перед тим, як підійти до брата, докорити його чи сестру в тому, що вони неправильно роблять, ми стараємося їм вказати. Ми повинні впокорятися перед Господом, казати: Господи, даруй нам мудрості, як нам це сказати, щоб це звучало з наших уст в любві, щоб вони могли явитися перед Господнє лице в чистоті, щоб ми дім Господній очищали і не робили з нього печеру розбійників. Ісаї, перший розділ, 12 вірш і нижче говорить так. «Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтати подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида для мене воно. Новомісяча та ті суботи, скликання зборів, не можу знести я марноти цієї. Новомісяча ваші, всі ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем. Я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Оці слова пророк Ісая, Господь через пророка Ісаю говорить до віруючих, до тих людей, які приходили в храм, які приносили те, що любить для Господа кадило, але каже, не приносьте ви більше марнотного дару, і ваше кадило огида для мене. Ми можемо сказати, ну як може бути те огидою для Господа, що Він вподобує? Але якщо ми побачимо події останнього часу, коли священники в Росії благословляють зброю на те, щоб йти вбивати в іншу країну, ми думаємо, це кадило, що вони кадять, що це благословіння, як Господь дивиться на це. І тому ми починаємо обдумувати ті ситуації, навіть коли ми кажемо за молитву, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Чому? Тому що ваші руки наповнені кров'ю. Коли руки наповнені кров'ю, Господь не чує молитов. І тому Він докоряє. В Писанні дуже багато місць Писання є, коли Господь докоряє відкритим текстом або напряму, як би сказати, я от виділив пару місць Писання, як Господь докоряє. Матвія, 23 розділ, 27 віршом, каже так: «Горе вам, книжники фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти». Ісус докоряє книжникам і фарисеям, Він каже: ви лицеміри, ззовні виглядаєте гарно. І часто церква старається показатися такою, знаєте, гарною. Невіруючим людям зі сторони ми стараємося показати, що найкраще, в нас хор, в нас той, але вони бачать наші відносини один з одним. Вони бачать, як ми спілкуємося. Вони бачать зі сторони, що, можливо, хтось прийшов з неправдою в церкву, ходить роками і не кається. Ходить в дім Господній, молиться, але в нього руки в крові, пролиті крові. Оці слова, що я зачитував Марка 7 розділом, що в серці знаходиться, лукавство, лицемірство, це все може бути, і Господь, Він каже, щоб ми не приховували це, щоб ми не замовчували той гріх, Господь виявляє. В церкві Коринтян, духовна церква, 1 Коринтян, 5 розділ, 13 віршом. Взагалі так, 5 розділ можна весь перечитувати, але я не буду перечитувати. Бог, апостол Павло каже: всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганами незнаний. Хтось має за дружину собі дружину батькові, і він починає докоряти їм, вистерігайтесь перелюбу, і закінчує тими словами, тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих. 13-й вірш. Чужих судить Бог, а ви вилучіть лукавого з-поміж себе самих. Тобто він каже, церква Коринфа, духовна, перші віруючі, які, можливо, апостоли там в церкві трудилися, здається, духовні дари, але в них такий був гріх, що навіть, каже, то такий перелюб, який і між поганами незнаний. І апостол Павло, він докоряє, щоби церква дбала за чистоту, дбала за святість. Ми, як церква Господня, ми повинні дбати за чистоту церкви. Ми повинні дбати за святість церкви. І ми повинні вилучати лукавого з-поміж себе. Тому що багато ситуацій, коли навіть от Слово Боже, наступне місце Писання, 3 Івана, 3 Івана, перший розділ з 9 вірша говориться за такого служителя Божого, який, можна так сказати, став таким диктатором, царем, царьком, свій авторитет мав. Діотреф. 3 Йоанна, перший розділ, 9 віршом і 10 вірш. А я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим в них, нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить, словами лихими обмовляючи нас. І він тим не задовільняється, а й сам не приймає братів, і тим, хто бажають приймати, боронить і вигонить з церкви. Улюблені, ну і тут далі. Я писав до церкви, але Діотреф, що любить бути першим в них, нас не приймає. Тому, коли я прийду, то згадаю про вчинки його. Він, апостол Павло, він говорить, докоряє за того служителя, який любить першим бути, любить бути першим в них. Він не приймає інших братів, він хоче командувати, але Слово Боже говорить, що треба докоряти. Об'явлення, другий розділ, 20 віршом. Об'явлення, другий розділ, 20 віршом, ще одне докора є для церкви. Каже, але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. До церкви Тіатир в Малій Азії говориться, що ти, але маю на тебе, що жінці Єзавелі, ще одна особа в церкві, яка каже, ніби вона пророкиня, але вона не була нею, але говорить так. І в церкві були такі люди, яким Господь докоряв, і Він докоряє, дбає за чистоту церкви. Ми повинні дозволити Ісусу очищати нас і дозволити Ісусу очищати церкву. Якщо в церкві ми бачимо гріх, неправду, перелюб і більші гріхи, ми кажемо, ми в церкві не бачимо, але двоє душі, двоє серце на дві половини поділене, ми повинні докоряти, щоб церква мала чистоту і святість. Дозвольте Ісусу очистити своє серце, щоб Він зацарював в нашому серці. Останніх пару місць Писання і закінчую.
Псалом, перше прочитаю, Псалом 19, 13 віршом говорить такі слова. «А помилки хто розуміє, і від таємних очисти мене». Давид говорить: від таємних очисть ти мене. Давид переживав за чистоту свого серця. І він переживав, щоб навіть ті гріхи таємні, які, можливо, він не замічає, він не бачить, вони якби потаємні, але вони є в його серці, і він каже, від тих потаємних очисть мене. Коли ми приходимо до Господа, ми кажемо: Господи, молитва наша, Господи, очисти нас. Псалом 51, 11, 12 віршом каже так: «Обличчя своє заховай від гріхів моїх і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Давид переживав і мав ту молитву, щоби серце його було чисте. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Матвія 5 розділ 8 віршом ми знаємо, що Бог, що тільки чисті серцем вони Бога побачать. І об'явлення, буду закінчувати, об'явлення 21 розділ 27 віршом говорить так. «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані в книзі з життя Агнця». Замітьте, два слова. Не війде до нього нічого нечисте, і тільки ті, хто записані в книгі життя Агнця. Якщо ми дбаємо за чистоту, ми пам'ятаємо, нічого нечисте туди не війде. Ні ті маленькі, малесенькі грішочки, як ми можемо сказати, ну, ми можемо так полегковажити, ну, у мене таких більше гріхів немає, але пам'ятаємо за чистоту і святість, без якої ніхто не побачить Господа. І ще на останнє місце Писання, яке прочитаю, це 2 Коринтян, 7 розділ першим віршом. «Отож, мої любі, мавши оці обітниці, очистьмо себе від всякої нечистоти тіла та духа і творімо святиню у Божім страху».
Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від всякої нечистоти тіла та духа, і творімо святиню в Божім страху. Хай Господь благословить, щоб ми творили святиню в Божім страху, і щоб ми дбали за чистоту нашого серця, за чистоту нашої церкви, за чистоту братів, сестер, щоб ми могли допомогти брату, сестрі, пояснити, підбадьорити, щоб вони також працювали над своїм серцем і мали оцей, написано, щоб творили святиню в Божім страху. Будемо молитися, щоб Господь благословив нас. Амінь.